Доброго дня, Романа Васильівна. Я є співробітником служби реєстрації виконавчих рішень міста Києва. Телефону проінформувати вас, що на наступному тижні в Києві буде проходити правове засідання по вашій справі. Яка моя справа? Я не пам'ятаю. На ваше ім'я надходила скарга від національного медичного центру. робили в них замовлення на медикаменти, але ліки з пошти не забрали. Ну, прочитала в інтернеті, що такий препарат допомагає цуглобі. У мене проблеми з суглобами давно вже і я вирішила заказати. Заказала. Я в них кожна б чотири упаковки, прислали три, а ну, я не стала викупляти його. Після цього вони мені стали названювати. Я вас зрозуміла. Дивіться, коли ви їх не отримали, вони по поїхали на утилізацію. Так вони не повернулися до виробника. І зараз цей медичний центр, якщо ці ліки утилізують, він зазнає збитків через те, їх не отримали і матиме право стягувати з вас компенсацію у розмірі 5,5 тисяч. Ця сума стягуватиметься із ваших надходжень вже з цього місяця. Вона мені стала угрожати та мені все время розговорила і сказала: якщо ви не заберете. Ми на вас наложимо штраф або заберіть, або в трьохкратному розмірі вищита з вас з вашої пенсії. День добрі, хто так, це? працівник формцентру. У вас у Харкосить посилка. Ти на де сьогодні завтра отримати. Я не заказував ніяку посилку. Та як за вас там лежать ліки за направленням виконавчої служби? Ви з ними домовлялися, що ви заберете ліки. Компанія забере свої претензії. Компанія претензії забрала. З вашого боку ліки на пошті. Якщо вони підуть на утилізацію, вже будете сплачувати штраф у повному. Я не заказував. Ви не обмануйте людей, пожалуйста. Він нічого Потрібно не заказував. Ми підемо в міліцію. В міліцію підемо. Сьогодні вже немає. Да, підемо, і все в порядке. Хочеш з ходити в живуть, забирай посилку. Всього хорошого. Підзвичай дня побачили. Римайте за ваших зашарку крикласні, що на проведення обшуку за заказано на адресу. Національна поліція знешкодила злочинну організацію вимагачів, які змушували літніх людей купувати біологічно активні добавки. Діючи під виглядом державної виконавчої служби, зловмисники залякували потерпілих судом та погрожували конфіскацією майна. Національна поліція знешкодила сім злочинних кол-центрів, які знаходились на території Дніпропетровської, Полтавської та Харківської областей. Протиправну схему викрили співробітники департаменту картного розшуку та головного стріччого управління на Споліті. Цієї України спільно з оперативниками Гонпе, Луганській, Запорізькій, Херсонській, Полтавській, Харківській та Київських областей за силової підтримки спецпідрозділів цих регіонів та за процесуального керівництва офісу генпрокурора афористи телефонували до людей та, представляючись медичними працівниками, змушували купувати бади за значно завищеними цінами. За день афористи відправляли понад 100 посилок. Залякані люди віддали здирникам понад 10 мільйонів гривень. Керівники кол-центру жителі Дніпропетровської області, віком від 24 до 29 років. Також учасниками кол-центру були неповнолітні особи. Слідчі на поліції оголосили підозру всім 13 фігурантам. З них 9 затримані в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Поліцейські провели 56 санкціонованих обшуків, вилучено 3052 упаковки дієтичних добавок, 16 видів. Автомобілі, комп'ютерну техніку, мобільні телефони, все ж накопичувачі, документацію, зокрема інструкції з співробітникам, банківські картки та грошові кошти в сумі понад 320 тисяч доларів США, різної валюти. Крім того, поліцейські виявили учасників злочинної організації, російську символіку та печатки з гербом Російської Федерації. Досудове розслідування триває за частинами першої другої статті 255 створення керівництва злочинної організації, а також участь у ній. Та частиною 4 статті 189 вимагання кримінального кодексу України підозрюваним загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.